Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт диктатора Ерефії Володимира Путіна у зв'язку з незаконним переміщенням дітей з України. У офіційній заяві суду пояснили, є розумні підстави вважати, що Путін несе особисту відповідальність за це. Наразі держави-підписанти Римського статуту повинні затримати президента Росії і видати його Міжнародному кримінальному суду, якщо той прибуде на їхню територію. Але чи встигне Путін сісти у в'язницю? Про це ми дізнаємося у цьому випуску. Вітаю на каналі МЕТА. У студії Владислав Григорчук. Сьогодні я підібрав для вас останні прогнози від наших постійних експертів, від людей, які бачать майбутнє і давно знають, що насправді станеться з Путіним найближчим часом. Можливо, українцям вже слід готуватися до святкування смерті Пуйла. Про що говорять зірки? Що показують карти Таро і які останні видіння бачили люди з надзвичайними можливостями? На запитання, чи відповідатиме Путін за всі свої злочини у суді в Гаазі, астролог Влад Росс відповів, що хворобливий карлик навряд доживе до того моменту, але вб'є його точно не букет невиліковних хвороб. За словами астролога, у дві тисячі двадцять третьому році Володимир Путін може зіграти у ящик вже влітку. Путін не доживе до суду. сімнадцятого-вісімнадцятого березня чорний місяць увійшов в його будинок смерті, тому вже у липні він може померти від вогнепальної зброї, або в нього може влучити дрон. До речі, у нього може повторитися ситуація, яка була у Гітлера. Він може отруїти себе, а потім йому хтось пустить кулю в лоб. Астроексперт каже, що російського царя може відправити на той світ його ж близьке оточення. Після чого на Росії почнеться руйнація влади і палацовий переворот, який має відбутися у травні-червні. Згідно з прогнозом Влада Росса, відразу після смерті Путіна війна в Україні не закінчиться. Все залежатиме від того, хто очолить Росію. Якщо місце лідера посяде людина проукраїнська, то масовані обстріли припиняться вже наступного дня, а також нам повернуть незаконно анексований Крим. Але якщо замість одного диктатора на заміну знайдуть іншого, то війна може залишитися замороженою на багато років. Екстрасенс та таролог Ольга Стогнушенко теж впевнена, що Путіна навряд побачать на лаві підсудних. Карти показали, що життя його обірветься вже у дві тисячі двадцять третьому. Як стверджує експерт, бункерний має дуже серйозні проблеми зі здоров'ям.
Стогнушенко заявила, що з кожним днем він слабшає і йому стає дедалі гірше. Всередині Путіна прогресує хвороба, що пов'язана з легенями. Але помре він не через стан свого здоров'я. Його вб'ють. А зараз ви почуєте інформацію, яка може вас шокувати. Виконавцем такого злочину стане жінка, яка безпосередньо взаємодіє з Путіним. На думку таролога, це може бути лікарка, яка має доступ до тіла президента Р Ф. Вона посприяє тому, щоб Путін здох, тому що їй за це навіть заплатять гроші. Це буде фінансова заангажованість цієї жіночки в смерті Путіна. Я можу за цим розкладом сказати, мені показує, що в цьому році Путіна вже не стане. Ольга Стогнушенко підкреслила, що за увесь розклад їй двічі випала карта, яка говорить, що до вбивства Путіна буде причетна жінка. Відповідно, стіни Міжнародного кримінального суду і майбутній трибунал, на жаль, ймовірно, не дочекаються Гітлера двадцять першого століття. Таролог резюмувала це тим, що в нього немає на це енергії, немає на це часу і немає можливості. До того ж, Стогнушенко додала, що до керма влади вже готовий наступник. Його ім'я ми чули, і він проти того, що зараз відбувається. Але дізнаємося про нього більше лише після смерті Путіна. Шкода, не побачимо ми бункерного за ґратами, але точно знаємо, що смерть вже накинула свій капюшон і майже доточила свою косу. А ми рухаємося далі, і наступним своїм прогнозом поділилася таролог та екстрасенс Людмила Хомутовська. Пані Людмила говорить, що ботексний дід не постане перед Гаазьким судом. Все через те, що серце його зупиниться набагато швидше, аніж він потрапить у Нідерланди. На запитання, чи буде це остання весна для Путіна, Людмила Хомутовська дістала карту «Трійка мечів», що за її трактуванням є ударом в серце і як наслідок може означати смерть. Неабиякий вплив на його самопочуття матиме і ордер на арешт. Таролог зазначила, що це теж позначиться на його здоров'ї. Як і у інших передбаченнях, у цьому теж вказується лише один фінал для Путіна. Це вбивство, а саме отруєння. Все-таки щось піділлють йому. Воно виглядатиме як від хвороби, і воно буде дуже раптово. Можливо, навіть нам напишуть, що не витримало серце, чи щось на кшталт того. Хомутовська каже, що, зокрема, варіант, коли замість Путіна в Гаагу можуть доставити когось із двійників, потрібно відкидати, бо усіх їх теж позбавлять життя. Також таролог наголосила, що після смерті диктатора на Росії розпочнеться державний переворот. Карта «Лицар мечів» показала, що цей переворот ретельно готують, а зараз вже почали проявлятися перші його дії.
Щодо наступника, то пані Людмила відповіла, що його поки немає. Там перебувають в пошуках гідного кандидата. Відомо, що це буде людина, яка має відношення до військових. Шаманка Сейраш теж не вірить, що Путіна віддадуть Гаазькому суду. Ймовірніше, він ляже в землю раніше, ніж це станеться. Ясновидиця провела невеликий екскурс по тому, як влаштована імперія зла, і нагадала усім, ким насправді є Путін і чому свої його не здадуть. Шаманка зауважила, що він виступає гарантом внутрішніх політичних еліт Росії, тому навряд хтось віддасть його під арешт, адже при його владі уся банда може надалі займатися розкраданням грошей і забутися про декларування доходів. Тому жартома сказала, що Путіна доставлять до Гааги хіба що вперед ногами. До речі, щодо вперед ногами. За словами Сейраш, у Пуйла поточний рік стане кризовим періодом, який вже влітку, за її прогнозом, може закінчитися для нас усіх чимось хорошим, а для нього не дуже. У шаманки навіть є декілька версій, як це може статися. Загроза в певній точці в організмі, і вона критична. Тобто це про серйозну загрозу. Це перший момент. Другий момент – дуже великі ризики фізичної смерті, природньої. І дуже великі ризики у нього по цьому році отруєння, вбивство. Після того, як історія Путіна закінчиться, на Росії почнеться доволі очікуваний етап голодних ігор, коли ті ж політичні еліти почнуть перерозподіл сфер впливу. І кому більше грошей, а кому менше. Крім того, кожен з них намагатиметься впихнути свого кандидата на пост президента Ерефії. Як пояснює Сейраш, нам не важливо, хто це буде. Нам важливі будь-які зміни влади в Ер Еф. І саме в той час головне дати ворогу останній бій. Після цього вони змушені будуть закінчити війну задля того, аби зайнятися вирішенням внутрішніх проблем країни. Підсумувавши всі ці прогнози, можна зробити висновок, що кривавого тирана Росія не віддасть, і злочинець не понесе справедливого покарання за свої злодіяння. А з іншого боку, на болотах пророкують державний переворот і вбивство Путіна вже у найближчому майбутньому. Напишіть у коментарях, як, на вашу думку, повинні закінчитися останні дні цього нелюда. Це має бути вбивство, його смерть чи арешт і довічне ув'язнення. Дякую вам за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою і не забудьте натиснути на дзвіночок та на кнопку підписатися. До зустрічі на каналі Мета.